першого жовтня, в День захисників та захисниць України, на території Житомирського картонного комбінату відкрили пам'ятний знак «Шануємо, пам'ятаємо», щоб не забувати про загиблих та тих, хто і зараз боронить нашу державу. Також сьогодні підприємство подарувало автомобіль для воїнів.
В цей день ми вшанували тих захисників, які повернулися, робітників нашого комбіната, подарували їм пам'ятні годинники і також подарували військовим ще один автомобіль, який їм потрібен на передовій. Це наш невеличкий вклад до нашої загальної перемоги.
На підприємстві вважають, що відкриття пам'ятного знаку дуже важливе, аби не забувати про наших героїв.
Цей знак ми називаємо «Шануємо, пам'ятаємо». Це можливість для кожного співробітника, входячи на підприємство, приєднатися до подяки та вшанувати наших живих та загиблих героїв. І я, я вважаю, що це дуже важливо.
Головний інженер Житомирського картонного комбінату та батько загиблого героя висловив свою вдячність підприємству за активну допомогу для Збройних сил України.
Я вдячний керівництву підприємства, особовому складу, всьому нашому колективу, який активно приймає участь в закупівлі необхідних матеріальних засобів і речей для наших воїнів, для наших Збройних сил України.
Житомирський картонний комбінат подарував одній з бригад десантно-штурмових військ автомобіль. Військовослужбовці дякують за таку ініціативу. Кажуть, що така допомога зараз дуже важлива.
Пікапи дуже важливі, тому що є можливість якщо, як і вивезти і поранених з поля бою, але в більшості доставка людей на позицію і вивоз здійснюється транспортом таким найбільш маневрений, швидкісний. Тому дякую вашому підприємству. Це вже не перша автівка. Велика вдячність всьому підприємству, керівництву за надану допомогу. Тож, дай, дай Бог, щоб вона працювала і щоб все було добре і спасала хлопців.
Коли почалось повномасштабне вторгнення, деякі працівники Житомирського картонного комбінату стали на захист України. Зокрема, від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року мобілізувалися вісімдесят чотири працівники. Наразі близько тридцяти ветеранів війни повернулися і працюють на підприємстві. На превеликий жаль, п'ять героїв повернулися додому на щиті.